Сьогодні у нас на обговоренні Доріан Грей, персонаж одноіменного твору англійського письменника Оскара Уайлда. Це складний і суперечливий персонаж, безперечно. Протягом роману він зазнає значних змін під впливом різних чинників. Пропоную перше обговорити загальну характеристику.
Так, ну, Доріан Грей — це син багатого лорда. Він не був вродливим, але тільки зовні, як цитується в творі. Він вмів грати на фортепіано і був дуже лінивим.
Угу. Ну, він був справді лінивим. Ми можемо це зрозуміти з цитати Леді Брентон. Вона характеризувала його так. Забула, що він робить, боюся, що він не робить нічого. Ах, ні, він грає на роялі, чи то на скрипці. Ну, я вважаю, що це досить чітко показує нам, що він, ну, не був працьовитою людиною, Доріан. Так само пропоную обговорити його інші риси характеру, Назар.
Риси характеру. Ну, давайте обговоримо. Він був людиною без своєї думки, як теж в творі є підтвердження цього. Він дуже легко піддавався впливу інших людей. І навіть говорили, що якби він хоча б раз прочитав Біблію, він би не став би таким, як він став.
А на чию думку він піддався, на якій, хто?
На думку лорда Генрі, Безіл, художник, який намалював Доріана Грея, дуже не хотів його знайомити, але так склалась доля, що вони водночас прийшли до Безіла і зустрілися.
Тобто саме лорд Генрі є першопричиною його аморальних ідей і переконань, так?
Так, в лорда Генрі навіть є декілька цитат. Це єдиний спосіб позбутися спокуси віддатися їй. Це вагома цитата, яка підтверджує його думку.
Лорд Генрі проповідував ідеологію гедонізму, за якою жити треба в моменті, і найкращий спосіб прожити життя – це його жити з насолодою. Доріан Грей захопився цією ідеологією і почав жити за нею.
Угу. Ну, сам Безіл, я би хотів зауважити, відчув майже зразу цю марнославність Доріана Грея. Ну, навіть є цитата: «У такій миті я відчуваю, що віддав душу людині, яка поводиться ніби квітка, яку можна причепити на піджак, ніби прикраса, якою він тішить свою пиху літнього дня». От він зауважив це марнославство, але, на відміну від Безіла, тітонька Генрі навпаки вважає його юнаком серйозним і з прекрасним серцем Доріана Грея. Тобто є різні думки.
Так, який саме вплив справив лорд Генрі на Доріана Грея?
Лорд Генрі спокусив його до вживання наркотиків, опіуму. І спокусив, ну, ходити по борделям, він ходив. І
А є якісь підтвердження, що він спокусив його?
напевно, що є.
Чи Доріан сам вирішив?
Ну, лорд Генрі йому давав досить багато підстав так вважати. Він, ну, ми вже як говорили, що Доріан Грей був досить легко, так сказати, ну, людиною, на яку легко начепити свою думку, і лорд Генрі дуже сильно на нього мав вплив великий. Він на нього вплинув, і Доріан Грей став таким, ну, спортився трошки.
Тобто лорд Генрі був першою людиною, яка показала Доріану Грею усвідомлення того, який він красивий, так?
Так, як можна жити?
Що, єдине?
Що Доріан Грей може жити в моменті з насолодою повноцінно,
Я думаю.
незважаючи на моральні цінності суспільства.
Non-stop energy drink. Feel the energy of your city.
Переходимо до наступного важливого епізоду в творі. Це стосунки Доріана і Сибіл Вейн, актриси молодої театру.
Сибіла була молода і талановита актриса, в яку закохався Доріан Грей. Він закохався в її талант і красу. Їхні взаємини швидко розвивалися.
Так, Сибіла вперше дізналася, що таке кохання, закохалась в Доріана Грея. Через це на виставі, коли вона виступала, в неї були дуже сильні хвилювання. Вона не зовсім справилась зі своєю роллю, тому що там потрібно було грати кохання до іншої людини. А вона після того, як вже відчула кохання до Доріана, не могла так. Доріан, замітивши те, що, ну, в неї не виходить виступати, розчарувався в ній. Після вистави підійшов до неї і сказав їй це. І вона дуже розчарувалась, навіть є декілька цитат. Вона говорила: ви вбили моє кохання, без вас мені немає сенсу жити. І після цього вона вчинила самогубство.
Ну, на рахунок першого кохання Сибіл для Доріана воно було також першим. Вона була його першим захопленням, він її страшенно любив. От він говорив в творі, сказано, що він казав: «Сибіл Вейн – це для мене все, вона мистецтво, вона життя. І я закохався в неї безтямно, вона втілення всіх моїх мрій, які я коли-небудь мав».
Тобто, можливо, це було і для нього важко.
Ну, напевно, так.
Її самогубство спричинило моральне падіння Доріана Грея.
Перше його згіршення, так.
Перше. І на картині Безіла появилась перша зморшка жорстокості.
Як ви вважаєте, чи є пряма вина Доріана Грея у самогубстві Сибіли?
Так, я вважаю, що вона є. Доріан Грей сказав Сибілі в порожнє бездарне створіння та й годі. Через це вона впала на підлогу і ридала.
Я думаю, що все ж таки більше так, тому що Сибіли це було перше її кохання, і так почути від Доріана Грея було дуже боляче. Але з іншої сторони, мені здається, що вона могла не чинити самогубство через це. Звісно, могла в неї бути якась депресія, але мені здається, тут ще й вплинув її слабкий якийсь емоційний, можливо, стан.
Ну, по тексту ми далі розуміємо, що і Доріан Грей, можливо, у нього якісь докори сумління є. Але він от згадує жорстокість, хіба він був жорстокий, це вона завинила, а не він. Вона уявлялась йому великою артисткою, і за це він її покохав, а вона його розчарувала. Тобто Доріан Грей пробував оправдовувати себе за цей вчинок, ну але чи винен він чи ні, це вже.
Мені здається, що на це ще вплинули, ну, лорд Генрі на це вплинув, в нього були ж, що треба жити моментом, і Доріан Грей не хотів портити, напевно, собі цей момент і так для себе виправдовувався, що він не винен в цьому.
Ну, висновки робіть самі.
Non-stop. The energy of your city.
Тепер можна обговорити один з найстрашніших злочинів Доріана Грея, ну, точніше, який, ну, сам він вчинив, так, не доведення до самогубства, бо, в принципі, самогубство доведення це таке, ну, можливо, люди мали якісь інакші мотиви, крім вчинків Доріана, а вбивство, яке він вчинив сам. Вбивство його, ну, друга Безіла, художника, який намалював сам його портрет.
Так, Доріан Грей звинувачував Безіла в його невдачах, і за це він, ну, злився на нього і згодом його вбив. Так.
Також Безіл хотів, щоб Доріан покаявся, і Доріан рахував це як контроль над ним, тому йому дуже не подобалося те, що робить художник.
Мені ще здається, на Доріана Грея впливало вживання наркотиків також. Ну, Раніше ми розказували.
Ну, він вів такий спосіб життя.
Так, сумнівний такий трішки.
Ну, але попри цей його спосіб життя жахливий, все одно Безіл хотів його навернення, скажімо так, на дорогу, як ви вважаєте, чи?
На шлях істини, так. Звісно, там навіть є, я як читав, там писали, що якщо б хоча б раз Доріан прочитав Біблію, він би зміг подолати це все і був би кращою людиною, ніж є.
Безіл хотів допомогти Генрі, тому що він вклав свою душу в його портрет.
Ну, от після показу цього портрета Безілу Доріаном, Безіл говорить ще таку цитату: «Боже мій, та коли ж ви справді так опоганили своє життя, то ви, мабуть, іще гірші, ніж гадають наші ненависники». Це одна з останніх цитат, ну, остання річ, що казав Безіл перед смертю. Можливо, це так сильно розлютило Доріана.
Можливо, можливо.
Ну, вбивство це Доріан вчинив, можна сказати, навіть, ну, він був як в стані афекту, але досить холоднокровно він зразу ж після нього зорієнтувався, що він зробив, і зразу почав думати про те, як позбутися тіла і не бути як пійманим.
Боявся відповідальності.
Ну, зрозуміло, що він боявся відповідальності, тому що в Англії за таке вішали.
О.
В тих роках смертна кара за таке давалася так. <clears throat> Це він казав, він сів, задумався, щороку, бо навіть чи не щомісяця в Англії вішають людей за таке. Він, напевно, сам переживав, що його повісять.
Так, боявся, ну, наказання, так. Ну, то він потім позвонив другу, згадав, що в нього є такий знайомий, хімік. І він вирішив його шантажувати, щоб той розчинив тіло Безіла у кислоті.
Він зразу потурбувався про те, щоб не було доказів про його.
Позбутись тіла. Злочин.
Тобто ще одне його моральне падіння, так?
Так, але, на жаль, після того, як хімік йому допоміг, хімік не зміг там. Ален не зміг витримати
Ну, цього
цього
Такого.
ноші цієї важкої, що він.
ноші, так, він зробив самогубство.
Так.
Ну, але це теж доведення до самогубства. Алан, в принципі, можливо, і винен на рівні з Доріаном. Ну, не на рівні, він все ж таки не вбивав його, але ну, він допоміг докази, як замести сліди.
Так, співучасник злочину, виходить.
Так, ну і шантаж Доріана так само таке не дуже хороший вчинок, але, можливо, Алану варто було звернутися до якоїсь поліції.
Так, звісно.
Ну і неправильно вчинив, так?
Правда.
Ну, але це вже потрібно думати самим.
Та, на основі того, що нас дано в творі, можна різні думки мати.
Так, в кожного своя думка.
Нон-стоп. Рухає твою ніч.
Ну, і варто і поговорити про його хороші вчинки, напевно. Так, є такі, напевно, в творі. Один з таких пощада Гетті Мертон, сільської дівчини простої.
Все ж таки. Так, Доріан Грей вже під кінець твору нам розказується, як він звик спокушати дівчат і потім їх кидати, руйнуючи їхнє життя. Одною з таких жертв була Гетті.
Однак у момент, коли він хотів зруйнувати її життя, він передумав і вирішив залишити дівчину в спокої.
От, з яких мотивів він це робить нам в творі?
Спочатку нам розказують, що це нібито він хотів для Гетті, йому її, типу, шкода стало, але потім, як думає вже сам Доріан, <clears throat> він це робив з егоїстичних намірів, щоб подивитися, чи може портрет покращуватись, чи тільки він може, ну, згіршуватись.
Однак, можливо, він це робив
Але портрет згіршився, так?
Так.
так, але однак, можливо, він це робив з совісті.
Можливо.
Я гадаю, що портрет, раз він так віддзеркалює його вчинки, то він якось прив'язаний до його совісті, і він робить те, що відчуває сам Доріан, тому якщо він погіршився, все ж таки, думаю, Доріана були егоїстичні наміри.
Ну, але наміри його чи не наміри, вчинок він зробив хороший.
Правда.
Відносно хороший, так.
Ну, чому відносно? Він пощадив дівчину, вирішив, ну, але перед цим можна згадати, що він інших дівчат не щадив.
Ну, не щадив. Ну і можна також Гетті, якщо б на Доріани не було в такій ситуації, що її щадити треба, тому я гадаю, що все ж таки це не дуже хороший вчинок теж.
Добре те, що він міняється в добру сторону.
Ну так.
Ну, все ж таки є в ньому якісь хороші
Хороші риси.
прагнення його.
Правда.
Я гадаю, йому треба якусь людину, яка йому нав'язує хорошу думку, а не лорд Генрі. І тоді він би, можливо,
Ні, ну він тут же не настільки вплив лорда Генрі, він, в принципі, до Сибіли, коли був момент цей, він пробував його напоумити.
все ж таки, думаю, напоумити? Я неуважно прочитав, значить. Нічого страшного, ну тоді все ж таки, можливо,
Ну, було і поганий вплив від лорда Генрі, але потім,
це мені здалося, що тільки поганий був. Але,
ну, різні точки зору.
Безіл намагався хороший вплив давати на Генрі.
Ну, але Безіл загинув до того моменту вже, вбитий, точніше, був самим Доріаном.
ну, але Безіла його вже не було.
Вже навіть не було Безіла. Його розтворили ж.
Ну, в будь-якому випадку вчинок цей хороший є, і Доріан не тільки міг жахливі речі робити, але й, як бачимо, хороші. Ну, яких мотивів це вже само на вашу думку, скажімо так.
Так, на самоопрацювання.
Угу. Але якщо подивитися на цей вчинок загалом, то ну, він не вчинив злочину, він зробив.
Маленька капля у морі жорстокості.
Угу.
Non-stop. Moves your day.
Ну і кінець твору, кульмінація, вбивство Доріана та самого себе.
Доріана Грея.
Ну, фактично самогубство він, хоча він, може, і не мав на меті себе вбити, він хотів знищити портрет.
Можливо, його просто дуже мучила совість, що так він кожен раз, дивлячись на портрет, згадував, напевно, все ж таки всі свої вчинки погані.
Ну, цей портрет то і було його як совість, ну, душа уособлення.
Ну, так. І тому він, напевно, хотів знищити, щоб не так сильно мучитись
Очиститись.
Ну, забути про свій цей, нарешті вільним від своїх, ну, минулих виборів стати можливо.
від докорів сумління.
Ну, факт такий, що він вбиває портрет, ріже його тим самим ножом, яким він вбив і Безіла, ну і помирає.
Сам.
Помирає старим, хоч а портрет стає молодим.
Назад, так як і його малювали, той портрет.
Ніби очистився в гріхах.
Портрет, ну а сам Доріан загинув. Різні є думки про те, які вчинки робив Доріан Грей. Ми по твору бачимо його і хороші вчинки, і погані. Ну, доведення до самогубства.
Це
Різні думки можуть бути так само. Чи люди самі хотіли, чи саме він їх довів. Ну, є і хороші, так. Про що ми говорили?
як він та пощадив дівчину, яку хотів спортити їй життя, але все ж таки зупинився.
Да.
Тому що вбило Доріана, думаю, не мистецтво, думаю, він сам себе вбив, тому що все ж таки, як йому казав Безіл перед своєю смертю, кожна людина має розплачуватись за свої гріхи рано чи пізно. І розплатою за гріхи Доріана стала його смерть.
Ну, в героя був вибір, все ж таки весь твір. Іти вверх чи вниз сходинками. Лорд Генрі, ну, можливо, його вина є так в тому, що сталося з Доріаном.
Частково є.
Він прищепив до нього йому ці, але, можливо, і проблема в самому Доріані, в тих рисах, які в нього були з самого початку, так. Безіл їх зауважував давно, його марнославство.
Доріана були і хороші, і погані вчинки. Можливо, це все вплив Генрі, а може, він просто сам такий і був.
Ну, ми факти розказали, а вирішувати,
Вам.
Вам.
поганий був Доріан чи хороший, вже вам.